Ще не закінчились жнива, в Україні вже підбивають підсумки. За старою традицією прем'єр зібрав підлеглих на базі одного з найбільших агрохолдингів. Звісно, говорили про здобутки. Профільний міністр аж сяяв.
Україна намолотила 36,7 мільйона тонн, майже 37 мільйонів, що на 2 мільйони більше, ніж це було на попередньому періоді. Плюс ми можемо вже констатувати, що Україна вийшла на 1 липня на рекордний експорт, на 34,6 мільйонів тонн експорту.
В уряді в новому маркетинговому році планують заробити на продажі зерна 6 мільярдів доларів, тим паче, що продавати є куди, принаймні на словах. Голова уряду переконує, що тільки експорт в Китай за останні 12 місяців збільшився в 7 разів, а є ще Ізраїль та Єгипет. Мовляв, Кабмін суттєво розширив експортну географію, заразом зменшивши залежність від ринків північно-східних сусідів.
Ми зменшили залежність України від ринків Росії і СНД. Всього-навсього 2% залишилося в загальному експорті сільськогосподарської продукції – це ринок Росії.
Проте і цих 2% уряд з часом обіцяє позбутись. І заміну готують неабияку. Бізнес та влада ведуть перемовини із заокеанськими партнерами. Мова йде про Сполучені Штати. Київ хоче заохотити американців вкладати гроші у наші чорноземи та активніше купувати нашу продукцію.
Речь идет о договоре о сотрудничестве в области АПК между Украиной и США на 15 лет. Это исключительно важный документ. Это создаст возможность нормального бизнес-климата для американских компаний на Украине. Это создаст возможность инвестиций.
Але не все так райдужно в аграрному королівстві. Традиційно при доброму врожаї на нього немає ціни. Точніше, вона настільки мала, що балансує на межі собівартості. Цьогоріч до звичних проблем додалося ще падіння на світових біржах через обвал цін на нафту. Профільному міністру залишається лише сподіватись, що ситуація покращиться, і заспокоювати суспільство, що восени ми не побачимо чергового подорожчання.
Але на внутрішньому ринку, з точки зору з продовольчої безпеки, підвищення цін, тому що всі питають, чи буде підвищувати ціна на хліб для населення. Ми не бачимо зараз підстав для підвищення цін всередині країни на цукор і на, відповідно, ті товари першої необхідності.
Та прогнози щодо інфляції цьогоріч все рівно не оптимістичні, в тому числі й на продукти харчування. Головне, кажуть експерти ринку, все ж таки вийти на більш-менш адекватну закупівельну ціну для аграріїв, аби ті ж самі зернові чи то овочі не гнили восени у сховищах. Подібні прецеденти в Україні були вже неодноразово. Аня Магда, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».